Ну ось, як виявилося, що мій китайський упс красивий, він не може одночасно працювати з двома пристроями. Ну як, може, але з не такими потужними. Один пристрій в мене міні-ПК, другий досить таки потужний п'ятигігагерцовий роутер Keenetic Giga три. І він начебто і починає працювати, причому від мережі двісті двадцять вольт, але він дуже швидко перегрівається і відключається. Питання було вирішено за допомогою Quick Charge Trigger і Powerbank, але просто роутер стоїть в такому місці, що дуже незручно туди бігати шість разів в день і вмикати, вимикати цей Powerbank і цей Quick Charge Trigger. І це абсолютно нормальне явище, поки ти пишеш відос, щось змінюється, і ось з міні-упсом, красивим міні-упсом китайським, мені взагалі прийдеться розпрощатись. Перед тим, як з ним розпрощатись, повинен все ж таки дещо розказати. PoE-порти використовуються для живлення таких пристроїв, як Ubiquiti, MikroTik роутери, UniFi, двадцять чотири вольта якраз дуже добре для цих пристроїв. Про те, як зробити контроль на цьому пристрою і передавати інформацію далі, наприклад, на сервер Home Assistant, в мене є інше відео на іншому каналі, я обов'язково посилання залишу в описі, читайте завжди описи. В коментарях є дуже багато описів такої ситуації. Одночасно в дванадцятивольтовий порт підключаємо і ону, і роутер, і ніщо не стартує, ні роутер не стартує, ні онушка не стартує. Це по тій причині, що в вашій онушці і вашому роутері стоїть електролітичний конденсатор досить таки великої ємності. І для того, щоб його зарядити, потрібен дуже великий струм. А от коли він вже заряджений, то без проблем підключається в порт дванадцять вольт і все чудово працює. Щоб цього не було, ви дванадцятивольтовий роутер можете заживити від дев'ятивольтового порта, а онушку від дванадцятивольтового порта, і в принципі це повинно працювати. І якщо вже цей варіант не спрацює, то шукайте інші варіанти, може, може, якщо є можливість, то замінити конденсатор в онушки на менший. На тридцятишестиватній платі двохамперній стоять три запобіжника на портах. І начебто мені підказали, що це запобіжники на два ампера, які мають властивість відновлюватись, якщо спрацюють. Тож зараз ми будемо робити ситуацію, коли вони будуть спрацьовувати. Якщо батарея була довго відключена, там хвилин десять-п'ятнадцять, то безперебійник не запуститься, потрібно подати живлення двісті двадцять вольт, і в розібраному стані вже потрібно дуже обережно це робити. Не запускається. двісті двадцять вольт подали, запустилось, тепер можна двісті двадцять вольт відключати. дванадцять вольт півтора ампера підвищуємо до двох з копійками ампер. Ну і даємо кілька секунд.
Все, два тридцять шість, бачите, заморгав, ну на два і три ампера він спрацював. Тож дійсно запобіжники стоять максимум на два ампера, і якщо дуже великий струм буде через них подаватись на ваш оптичний термінал, то більш за все ви побачите мигаючі світлодіоди. І ДБЖ буде відключатись. Відос хотів назвати, як з гівна і палок зробити собі не дуже дорогий міні-ДБЖшку для вашого роутера. Але реально вийшло з скотчу, платок, ну і трішки додав акумуляторів. Бюджет склав чотириста гривень на вживані акумулятори, це акумулятори двадцять дев'ять Е під дві тисячі дев'ятсот міліампер годин. Платка мені обійшлась в Україні двісті сорок гривень з доставкою нової пошти. Штекер мама, штекер папа ді сі п'ять п'ять два один обійшлись десь гривень в сімдесят. Бюджет пристрою склав біля сімсот гривень, ну це в принципі не дуже дешево, але саме дороге тут чотириста гривень – це акумулятори. Тож якщо у вас є якісь інші акумулятори, які, скажімо так, трішки дешевше і трішки бюджетніше, то можна взагалі зовсім-зовсім це все бюджетно зробити. Бажаю вам приємного перегляду, якщо ви хочете підтримати канал, пишіть обов'язково коментарі. І ось вчора на о ел ікс я замовив платочку сто шістдесят гривень плюс доставка новою поштою, все десь вийшло мені двісті сорок гривень, на AliExpress вона коштує трішки дешевше, біля ста гривень з доставкою. Чотири акуми ей ен ар вісімнадцять шістсот п'ятдесят двадцять дев'ять Е, це вживані акуми, більш за все, що виробник ДМЕЗГ, але нічого не написано, що це за виробник. І біда в тому, що ось такі холдери на чотири акумулятори в мого продавця, де я купував цю платочку, закінчились, тож холдери будемо видумувати по місцю. Років зо два тому я бачив цю платку, але від неї відмовився, тому що мені одного ампера дванадцять вольт було трішки замало, мені потрібно було хоча б півтора ампера. І знову шукав я таку платку ніяк не для роутера, а все ж таки для того, щоб поставити міні-ПК, заживити його від такої платочки, ну якщо пропаде електрика, то щоб деякий час хоча б воно попрацювало. І от проблема в тому, що з параметрами цієї платки, які зазначені на сайтах AliExpress, трішки, скажімо так, не все добре. Написано, що може бути вхід від п'яти вольт до дванадцяти вольт, вихід дванадцять вольт, але також є перемичечка, за допомогою якої можна виставити дев'ять вольт. Output power, тобто потужність дванадцять вольт. На дванадцяти вольтах вона може видати один ампер, на дев'яти вольтах вона може видати один і три ампера. Написано, що воно підтримує літієві батареї, літій-іонні батареї або літій-полімерні батареї, максимальна ємність п'ятнадцять ампер годин. В нотатках написано, що максимальний струм може бути один ампер і не перевищувати один ампер. А також ні в якому разі не можна помилитися з плюсом та мінусом акумулятора, ну щоб не було переполюсовки, бо одна мікросхема там точно згорає.
Платка зроблена на трьох мікросхемах, її характеристики набагато цікавіші, ніж описані на AliExpress чи де-інде, тож давайте подивимося, що це за мікросхеми. На мікросхемі напис A L B, шукаємо в інтернеті. S Y шістдесят дев'ять п'ятдесят два P – це зарядний пристрій для одної, одного акумулятора чотири і два вольта або чотири тридцять п'ять вольт, струм максимальний два ампера. Підтримує вона три режими зарядки. Trickle current – це дуже маленький струм, це якщо акумулятор перерозряджено менше трьох вольт, то більш за все, що струм буде не більше трьохсот міліампер деякий час. Як тільки батарея підзарядиться, то воно перейде на постійний струм. Постійний струм, який задається з допомогою одного резистора, і це буде продовжуватись до того часу, поки напруга на батареї не стане десь біля чотири і два вольта. А потім переходить в режим постійної напруги і зменшення струму. На цій платі зарядний струм задається з допомогою двох резисторів. Кожен резистор по сорок міліом, за допомогою перемичечки ви можете їх, скажімо так, запаралелити, і у вас буде не сорок міліом, а двадцять міліом. В документації є формула, навіть з допомогою якої ви можете розрахувати струм або резистор, номінал резистора. Наприклад, зараз у нас сорок міліом, перемичка не встановлена, двадцять п'ять ділимо на сорок, отримуємо нуль шістсот двадцять п'ять. Тобто струм зарядки шістсот двадцять п'ять міліампер. Якщо перемичечку запаяти, то струм зарядки у нас буде тисяча двісті п'ятдесят міліампер. Але якщо вам буде струм потрібен більше, наприклад, максимальний два ампера, то вам прийдеться сюди впаяти резистор, наприклад, номіналом п'ятнадцять міліом. Не рекомендую цього робити, бо тут є інші обмеження. По-перше, чим більший струм, тим більше буде нагріватись ця мікросхема. Я думаю, що навіть на шістсот двадцяти п'яти міліамперах вона буде нагріватись, перевіримо це. Якщо не буде, то включимо трішки побільше, бо все ж таки чотири акумулятори. А по-друге, потужність блоку живлення вашого роутера може елементарно не вистачити для того, щоб двома амперами заряджати ваші батареї. Акумулятори я підбирав таким чином, щоб чотири акумулятори могли протримати мій роутер годин мінімум чотири, максимум шість. Номінальна ємність цих акумуляторів дві тисячі дев'ятсот міліампер годин, номінальна напруга три і сім вольта. Тобто реально запас енергії тут біля десяти ватт годин. Захист на цій платі не дасть мені розрядити ці акумулятори до трьох вольт, тож реально ми отримуємо не десять ватт годин, а біля восьми ватт годин. чотири акумулятори, тридцять два ватт години. Ну і от я думаю, що роутер проживе десь біля чотирьох з половиною п'яти годин. Друга мікросхема, яка є на платі, це ікс бі вісімдесят вісімдесят дев'ять ді. Це мікросхема захисту літій-іонних та полімерних акумуляторів. На цій мікросхемі реалізовано захист від перезаряду, тобто максимум чотири двадцять п'ять вольта, захист від перерозряду, захист від надмірного споживання струму десять ампер.
Третя мікросхема на цій платі – це підвищувач напруги ікс ар двадцять шість вісімдесят один. На вхід цієї мікросхеми можна подавати напругу від два і сім до п'яти і п'яти вольт, а на виході можна отримати реально до двадцяти чотирьох вольт. А вихідна напруга з цієї мікросхеми видається за допомогою дільника напруги на резисторах. І ось на цій платці дільник напруги – це ер чотири, ер сім та ер шість. Якщо у вас перемичечка запаяна, то буде напруга дванадцять вольт. Якщо перемичечка не запаяна, то буде напруга дев'ять вольт. І от на дев'яти вольтах буде один і три ампера максимум, на дванадцяти вольтах буде один ампер максимальний струм. Але якщо з якоїсь причини вам потрібна інша напруга, наприклад вісім вольт, чи одинадцять вольт, чи може п'ятнадцять вольт, то за допомогою цих резисторів ви можете підібрати ці резистори і зробити собі напругу будь-яка, яка вам потрібна. Тож зараз я за хвилин двадцять це все зберу докупи і будемо вже дивитись далі, ну ставити на тести. Перед тим, як ви будете з'єднувати акумулятори літій-іонні, наприклад, паралельно, перевірте на них напругу. Не бажано ставити розряджені акумулятори і заряджені паралельно, бо при цьому розряджені акумулятори будуть заряджатись від заряджених. І якщо у вас три розряджений, а один заряджений, то тобто повністю розряджений, а цей повністю заряджений, то є варіант, що він може перегрітись, вийти з ладу, а може спалити вам півквартири. Косо криво, аби живо і виконували свою функцію. Літій-іонні акумулятори паяти не рекомендується, вони не люблять перегріву і нагріву більше шістдесяти градусів, тож не паяйте, придбайте собі холдер і вставляйте ці акумулятори в холдер. Ну або можна за п'ятнадцять доларів придбати собі зварку і ніякого паяння, ніяких, ніяких холдерів. Але якщо у вас буде така штука, обов'язково логіку цієї зварки заживлюйте окремо від дванадцятивольтового блоку живлення або збірки акумуляторів. У якості першого навантаження я використовую дванадцятивольтову лампочку десять ват потужність. Вона чудово пропрацювала три години тридцять хвилин, а потім почала вмикатися, вимикатись. Це означає, що їй не вистачає вже того струму, який видає Д Б Ж. Загалом Д Б Ж віддав тридцять п'ять ват годин, для мого роутера цього повинно вистачити мінімум годин на п'ять. В такому стані напруга на акумуляторах три двадцять сім вольта, тобто далі вже тільки збільшувати акумуляторну батарею, щоб Д Б Ж видавав більше і довше. Ставлю на зарядку, струм зарядки складає п'ятсот сорок міліампер. З запаяною перемичкою джей пі один струм зарядки складає тисячу триста сімдесят міліампер. На блоці живлення мого роутера написано дванадцять вольт два з половиною ампера тридцять ват. Я точно знаю, що мій роутер споживає від шести до восьми ват, тож цього блока живлення вистачить з головою навіть для того, щоб заряджати акуми струмом біля двох ампер.
Виявилося, що мій роутер споживає максимум п'ять ват, і тридцятиватної зарядки буде абсолютно достатньо як і для живлення роутера, так і для зарядки акумуляторної батареї. Так що можна підвищувати струм на зарядку батареї. Платка зараз налаштована на видачу дванадцять вольт. На вхід подаємо дев'ять вольт, на виході маємо дванадцять, двадцять, ну дванадцять вольт маємо на виході. Зараз на вхід подаю п'ять вольт, дванадцять вольт маю на виході. Але, наприклад, при подачі п'яти вольт струм зарядки зразу зменшився майже вдвічі. При дев'яти вольтах струм зарядки нічим не відрізняється, якщо подавати сюди дванадцять вольт. На сьогодні все, останній тест, я вже це ставлю на роутер. Зараз живлення у нас подається дев'ять вольт на платку, на лампочку приходить дванадцять вольт і вимикаю живлення. Не мигає лампочка, вмикаю живлення, не мигає лампочка абсолютно. Тобто, в принципі, ups досить непогано працює. Єдине, що гріється, так це підвищувач напруги, і то він гріється ледве-ледве. Можу зробити висновки, що платка досить таки непогана своєю задачею, вона справляється на сто відсотків. Єдине, що при повному розряді, при максимальному розряді акумуляторів, у вас роутер більш за все, що почне перезавантажуватися. Захист від перезаряду теж працює досить чудово. Мій роутер, який споживає п'ять ват, протримався шість годин тридцять хвилин, а потім тупо виробився, не перезапускався. Зразу після того, як я роутер відключив, на акумуляторах було десь три і один вольта, зараз вже напруга трішки піднялась до три і два вольта, тобто десь на трьох вольтах роутер воно відключає. шість годин тридцять хвилин для мене це реально класний результат. Максимальний струм зарядки я виставив на один і три ампера, блока живлення роутера вистачає з головою, заряджається годин за шість, за сім. Тобто я розумію, що чотири години світла нема, чотири години світла є, це все буде жити, і якраз чотирьох акумуляторів для цього цілком достатньо. А от трьох акумуляторів буде вистачати тут десь на три, три з половиною, чотири з половиною години максимум. двадцять п'ять гривень і один акумулятор. Ну одного може бути замало, тож є варіант, що можна буде додати трішки акумуляторів. Але це буде в наступному відео. На сьогодні все. Дякую за перегляд.